І далі до інформації від медиків. За останній тиждень із симптомами грипу та ГРВІ до медзакладів області звернулися понад 5 тисяч людей. Рівень захворюваності зростає, втім область ще не перетнула епідемічний поріг. Більш детальну інформацію розповіли під час брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Хоч рівень захворюваності на грип та ГРВІ в області зростає, проте показник значно менший, аніж торік під час епідемії COVID-19, тому епідеміологічний поріг залишається в нормі. Загалом в області непоганий показник вакцинації, імунізовано майже 60% дорослого населення.
В порівнянні з попереднім тижнем захворюваність на останньому тижні зросла на 12%. Рівень захворюваності на сьогодні в області знаходиться на низькому рівні. За останній тиждень в області зареєстровано 501 випадок захворювань на коронавірусну хворобу COVID-19, одужало 300 хворих і маємо також зниження захворюваності у порівнянні з попереднім тижнем на 14%.
Проте, за словами фахівця, не варто розслаблятися. Цього сезону на Дніпропетровщині очікують на одночасну циркуляцію штамів грипу А, Б і коронавірусу. Найдієвіший спосіб захиститися від грипу і від COVID-19 – вакцинація, каже епідеміолог.
Рекомендовано отримати, ну, по-перше, всім дорослим громадянам. І на сьогодні вже вакцинація від коронавірусної хвороби дозволена також дітям від 5 до 11 років. Ми рекомендуємо отримати бустерну дозу. І на сьогодні помінялись терміни бустерної дози. Після базового курсу це через 5 місяців, це друга бустерна доза. І на сьогодні дозволено отримувати також другу бустерну дозу, термін через 4 місяці після першої бустерної дози.
Не варто нехтувати захисними масками та антисептиками. При перших симптомах слід залишатися вдома та проконсультуватися з сімейним лікарем, особливо якщо з'явився кашель, підвищена температура, нежить, слабкість або головний біль. Ні в якому разі не можна займатися самолікуванням.